Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь, сільський Василь та його сільські будні. Зараз вітер дуже сильний, вибачаю, так що буду задувати камеру. Так, попрацювали трохи, гроші є. Тому е, в чому сенс цього відео? Сьогодні будуть продаватися наші маленькі жевжики. Нещодавно лише тільки тут, так сказати, ночував в цьому сараї, приймав опорос, переживав тут, а тут, тут уже бах, пройшов місяць і люди їдуть забирати. Дивіться, вони в мене народжені були першого грудня. Сьогодні у нас друге січня. Сьогодні це їм е, місяць і один день. Зважив я щойно кабанчика одинадцять кілограм сімсот грам. Ну, на попередньому відео ви це все бачили. Тому е, трохи зараз підчистили, марафетик піднавели, тому що люди приїдуть зараз. Свинки у нас трохи за грязненькі, тому що не вичищалась, не підстелялась, мене не було вдома два дні. Але нічого, зараз ми їм соломки і опилок, вони зараз побігають, попригають, самі підчистяться та вичистяться. Дякую за пораду. Я думав, що я свинок буду переселяти туди, а свиноматка лишається тут. Но ні, мені порадили, буде менше стресу, коли поросята лишаться на своєму місці. Так робить Сергій Шелудько, та й багато хто так робить, він е, забирає свиню, а не поросят від свині. І я рахую, що це також правильний варіант. Плюс ще там дуже холодно. Я думав, як боротися з тою проблемою. У нас зараз мінус п'ятнадцять передають уже скоро. А тут постійно лампа світить, плюс ось такий двохсоткілограмовий обогрів є. Ну і ще як варіант запасний, то є класна буржуєчка. Тому зараз що хочу, дивіться, тут у нас десять штучок. Одна, зараз покажу де. Яка? Мабуть, та де ж ти є? Ти, гля, не, не сидиш за ними, бігають, пригають. Ось оця свинка сама найменша, думав, в неї кіл шість. Хоча, в принципі, я і купляв поросят в такому віці. Ну, я рахую, що це дуже маленька, я буду її лишати собі. Лишу її собі, потім лишу кабанчика. Ось кабанчик, глянь, такий потужний. У ньому вже одинадцять кілограм сімсот грам. Е, лишу його собі, тому що, ну, хочу, щоб в мене був кабанчик, щоб він, думаю, швидко, швиденько виросте. І лишу собі зараз дві свинки, не то, щоб самі великі, а виходить, що більше було, чим більше пар сосків, тим краще. Ну, я думаю, це у нас порода якоби еф один. Думаю, тут у всіх буде багато сосків, не менше чотирнадцяти, я впевнений. У нашої Пепи було тринадцять.
Це у нас поросята криті. Свиня була велика біла, а хряк штучним заплідненням з комплексу ландрас. Тому рильця коротенькі, такі фігурки в них є. Бігають, пригають, страшне, радіють, що мамку забрали. Ну все, молока не буде. Тому ще раз кажу, залишаю собі Ваську, залишаю собі свинку, та яка сама найменша, залишаю собі дві свинки з цим. Виходить, п'ять штучок лишаю собі, е, ні, чотири штучки лишаю собі, шість штучок буде йти на продажу. Я, якби, ну, також мені не дуже подобається цей варіант, коли прям поросят продають прям, прям з-під свині. Ну, у нас так роблять всі, не знаю. Я також більш е, прислуховуюсь до тої думки, що краще відлучити поросят кілограмів до п'ятнадцяти, до двадцяти, як всі інші так і роблять, дотримати, щоб вони нормально почали постійно самі їсти, щоб не було ніякої діареї, щоб, щоб уже, знаєте, продавати людям і вже знати, що це вже якби готова, якби сформульована свинка, а не ось такі вов маленькі. Ну це, ну, у нас так не прийнято, бачите, я також пропонував людям, давайте я відлучу, почекаємо там ще п'ятнадцять днів. Ні, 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 ти, ми приїдемо місяць та заберемо, ми приїдемо місяць. Ніхто не хоче чекати, поки там ще пройде час. Ну, бачите, у нас так не, не заведено, тому е, прийдуть зараз через годинку-дві, прийдуть забирати. В принципі, зараз я зараз куди їх відлучити, не знаю. Ну, щоб зразу вони не путались. Мабуть, віднесу поки що їх до свиноматки, до Пепи. Хай ще до вечора з неї посидять, ну, в ту кліточку. А тут лише, лише тих, які будуть йти на продажу. Тому ладно, зараз считаємо соски, дивимося, вибираємо та потім включимось. Так, ну, в принципі, відібрав я собі на цей, на свиноматку лише поки одну, тому подумав, якщо зараз ще якусь відібру, ну, не знаю. Хай краще трохи буде більше їх тут, а хай, ну, якби не став я сильно нагліти, всіх собі відбирати. Поки що одну ремонтну свинку я відібрав. Я думаю, дай Бог, можливо, другу відберемо з цієї з фіонки, та й все, нам дві хватить, нам не треба багато. Тому так, або вже як люди виберуть кращих собі із цих, то те, що лишиться, те й буде нам. Е, в той свинки, яку я відібрав, я одразу першу взяв, е, в неї було чітко п'ятнадцять сосків. З однієї сторони вісім, з другої сім. В цих дивлюся, ну якось незрозуміло, вони такі якісь не дуже такі виражені ті соски, ще тяжко зрозуміти, скільки їх там, ну, чотирнадцять, там, тринадцять, ось так, тринадцять-чотирнадцять нараховано. Ну, є там ще самі-самі нижні такі, вони вообще маленькі-маленькі, я не знаю, чи вони будуть робочі чи ні, і чи вони рахуються взагалі чи ні. Якщо їх також рахувати, то там виходить буде по шістнадцять сосків. Ну, я не знаю, як воно там правильно. Ну, в принципі, кабанчика собі лишив, одну відстаючу свинку лишив і лишив одну на ремонтну. Тут у нас лишається такі во. Зараз цікаво зважити. Візьму мішечок та зважимо Побачимо, яка вага, ну таку більшеньку, звичайно, що виберемо, тому що зараз чоловік прийде, буде, щоб я зразу знав, яка у них вага, та сказав йому, ось свинки, там у них там по шість або по сім кілограмів. Тому, ладно, беремо зараз мішечок та зважимо. Так, вибрав таку побільше, я також задоволений цим результатом, дев'ять кілограмів. Я думав, що свинок буде кілограм сім-вісім. Е, дивіться, зараз до мене прийде чоловік, якого я брав е, в тому році весною Люську. Хто пам'ятає, хто з старих глядачів, була у мене Люська, хотів я лишити на свиноматку. Ну, не, не вийшло. Тому я в нього брав тоді свинку, їй було трохи більше місяця, в неї було тоді щось сім кілограмів або шість вісімсот, щось таке в мене відео є. Начебто, ну хай буде сім кілограмів не було, не більше. Тому зараз він прийде до мене, в мене ось результат на два кілограми більше. Я думаю, це гарний результат для такого віку. дев'ять кілограмів місяць і один день. В принципі, я думав, що свинки будуть кілограм по шість, кажу. Ну, дивіться, дев'ять кілограм. Наша фіонка, яка зараз уже кіл, мабуть, двісті десять двісті двадцять. Я брав, в неї було, я передивився відео, це була сама-сама велика свиня. Ось я брав з двох виводків. Сама-сама велика була вага в неї сім чотириста. Це була сама велика свиня, яка була в того чоловіка на господарстві. А в нього там десять свиноматок він тримає. В неї було сім чотириста. У моїх свинок дев'ять кілограмів. Уявіть, різниця, я думаю, реально бомбезна. Тому класні, класні, тут фу. Ладно, зараз не будемо тривожити. Ще підстелимо, бо трохи вже натоптав. Та будемо чекати чоловіка. Прийде один, потім будемо дзвонити іншому, тому що, ну якби все. Ладно, зараз не зніму, одній рукою невдобно. Все йде по списку, той, хто замовляв перший, того, тому, як би кажуть, і карта в руки. Тому, ладно, дев'ять кілограм всі бачили. Все. Так, і зараз покажу, кого я відлучив. Ну, якби лишу собі. Так, Пепа нервує, дуже нервує. Це вон сама менша свинка, кабанчик, і ось свинка з п'ятнадцять, що я точно впевнений, що в неї п'ятнадцять сосків. Ну, вона така сама, навіть трошки менша, ніж та, яку я щойно важив. Тому до вечора вони посидять поки що тут з мамкою, а потім уже як тих поросят розберуть, тоді вже я їх назад віднесу. Ну, щоб зразу, наприклад, щоб люди не торгувались, не побачать кабанчика, будуть питати, просити. Я хочу його лишити собі. А я такий, що мене можна говорити завжди, тому краще ми лишимо собі. Та і все. Так. Ох ти, ти чого так пугаєш, Васька? Ти чого такий крикливий? Ладно, зараз поки що Пепа вже нагадала там, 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 ну нічого, вона потім освоїться і буде ходити сюди в рештачок. Тому ще раз дякую вам за пораду, що ви так порадили сюди пригнати Пепу. Це реально круто.
Так. Ох, кабанчик. Кабанчик, капець, друзі. одинадцять сімсот, я в шоці. Ладно, все, не буду тривожити. Давайте чека- дочекайтесь до вечора. Ну, глянь, ну да, ця свинка така кілограмів п'ять-шість, менше, звичайно, що. Набагато менше, але нічого. Так, ладно, все. Закриваємо та ждемо клієнта. Думаю, що клієнт не захоче зніматися, люди всі такі сором'язливі, але якщо захоче, то покажемо, якщо ні, то ні. Ладно, все. Чекаємо. Щойно приїхали, ну, один чоловік приїхав, двох забрав. Е, брав він собі на, на свиноматок, щоб були. Не знаю, як він вибирав, я йому хотів показати, ну, щоб він сам соски дивився. Він сказав, мені все рівно, скільки там сосків. Не, він так чисто на погляд подивився, ага, сподобалось, взяв і все, не знаю. Ну, каже, я ніколи не, не рахую соски. Ну, не, ну, мені здається, це неправильно. Треба завжди рахувати. Чим більше сосків, чим же ж, е, ну, у свинки більше можливості буде вигодувати поросят. Ну, кожен хоче як сам. Ціна, друзі, дивіться, ціна. Е, давайте пробіжимося взагалі не тільки по моїй ціні, по всім цінам. Дивіться, е, в городі е, дивився я по оголошенню в O L X. Нашого, в нашому районі ціна на поросят місячних е, три тисячі, три п'ятсот. Ну, три три п'ятсот, ось так, нижче не бачив. На базар заїжджав також три тисячі гривень, але там уже на базарі такі, знаєте, кілограмів по п'ятнадцять продають. Кажуть, що їм уже по два місяці, ну, кілограмів по п'ятнадцять продають. Це три тисячі, три тисячі гривень. В принципі, в селі у нас в чоловіка, який, ну, це який в мене брав, він також займається свиноматками, він також продає поросят, просто е, хоче цей, ну, перебити, ну, щоб була друга кров. Це в нас якби ландрасики будуть краще на свиноматку, чим там, що в нього є, наприклад. Ну, я так думаю, не знаю. То е, ціна я йому віддав по дві сімсот. Я не став ціну гили три тисячі гривень, хоча я рахую, що вони на цю, ну, для цієї ціни нормальні. Така в них і має бути ціна три тисячі гривень. Ну, для своїх, всі свої, всі по місту, за дві сімсот я віддав. Тому е, той чоловік, який, якого я купляв, ну, цю нашу фіонку, та і всіх, в принципі, поросят, які, яких ми різали, е, в нього ціна дві п'ятсот. Ну, ціна в нього така, тому що в нього дуже багато свиноматок, там близько десяти свиноматок, і він дуже часто продає, і він продає там дві п'ятсот, дві триста, така в нього ціна. Якби більше дві п'ятсот, а менше дві триста. Отак от я в нього дізнавався. Ну, в принципі, по дві сімсот, ось чоловік, якщо він приїхав, розуміється в поросятах, то він нормально взяв, навіть не торгувався. Зараз покажу, хто лишився.
До речі, зараз їм поставив ось корита таке побільше, щоб вони вже точно перевернути не зможуть. Та насипав їм гранули перед стартом. Бачу, що їдять. Скільки тут вони дві-три годинки побули без мамки, без молока і вже гранулку їдять. Якраз побачимо до завтра, виїдять чи ні. Сподіваюся, що будуть їсти гарно. До речі, я ж кажу, ставив їм гранулу там, вони постійно перевертали все, що я ставив. А тут начебто, хоч і з ногами залазять. Куди ти лізеш? Куди? Ну, все ж таки їдять, дай Бог, щоб їли. Зараз покажемо, які тут ще лишились у нас свинки. Ну ось, ну, непогані. Ось, дев'ять кіл я важив, ось ця дев'ять кілограмів була. Ну, в принципі, вони тут всі такі. Ось ця, ну, може, ну, вісім вісімсот, може, грам на двісті менше, на двісті, на триста. А так, в принципі, нормально. Я рахую, що для такого віку дев'ять кілограм свинки та плюс е, одинадцять сімсот кабанчик — це дуже гарний результат. Зараз ще один, або зараз, або вранці прийде ще один чоловік і ще начебто двох візьме. Е, потім ми перегонимо ті, що там, ну, можливо, зараз перегонимо, просто собі їх лишимо, намітимо, лишимо їх собі, сюди перегонимо, і він вже вибере з оцих. Ну, а потім ще також мене просили в місто відвести. Також передзвоню, можливо, одну-дві свинки ще відвезу на, на гору. Чого ти кусаєшся? Гляньте, а зуби вже є. Вже кусається. Да? Ух. Шкода, краще було б більше би кабанчиків. Кабанчики, бачите, як на, наскільки, на два, на два сімсот, майже на три кілограма більше, ніж свинки. Ну нічого. Я ж кажу, от на мій погляд, то я б цю би собі взяв би, вона гарна, довга така, дуже така худенька, довга. І яку б ще. Я ось цю також би взяв собі, якщо б я вибирав би. Ні, ну хрустять, хрустять. Дай Бог, гранулка пахуча, молоком пахне нормально. Все ж таки, мабуть, зараз принесу і тих свинок сюди. Просто їх зараз, ту свинку я відмічу, щоб уже знав, що там, що то собі лишу. А з тих хай чоловік вибирає. Ну, нормально, я рахую, дев'ять кілограмів в місяць гарний результат. Я ж кажу, якщо порівнювати навіть з цією свинкою, якщо в неї було сім чотириста у тридцять три дні, а зараз гляньте, яка вимахала, їй десь буде одинадцять місяців, в неї вже двісті — двісті двадцять, таке, ось така свинка. То я думаю, в принципі, Результатом я задоволений. Зараз ще водички нальєм. Також ставив менший тазик, вони його перевертають. Ну, то так що будемо лити, лити сюди. Нормально, вони дістають, коли була тут свиноматка, вони прям пили разом з нею. <clears throat> Тому такі справи. Ось трохи працювали, працювали, тачки на возу возили, возили, ось трохи якусь копійчину та й заробили. Хоча також, дивіться, зараз начебто ось п'ять чотириста свинок продав, п'ять чотириста заробив. Треба завтра їхати в місто, купити, е, що, купити їм мішок старта. Вони зараз доїдять оцей перед стартом, скільки має кілограмів десять лишилось. Думаю, що ну, їм так на недільки на дві може і хватить, вони зараз будуть мало їсти. Куплю їм мішок старта, та ще мішочок старта їм згодую. І потім треба ще також купляти мішок старта для фіонки, тому що їй також пороситься треба, щоб був старт. Або краще для лактуючих купити. Ну, у нас просто в місті немає, треба заказувати в інтернеті. А це ще плюс триста гривень доставка. І ще також для фіонних малих предстарт треба запастися. Ну, коротше, треба ще, бачите, щось заробив та щось вклав. Ну нічого. Зато плюсом лишається собі ще п'ять штучок, чи скільки там, чи шість лишається собі. Ну, гляньте, та зараз покажу. Ось. Оця мені дуже подобається, вона реально довга-довга. Вона, ну, гарна вона. Навіть отак от, якщо дивитися по... Треба зараз порахувати в неї соски, тому що якщо дивитися так по фігурі, то вона навіть краще, ніж ту, що я лишив. Довга така, все виділяється в неї красиво. А ну, зараз порахую. Щось мені здається, ну вона, вона реально от на, на вигляд, вона краще, ніж та, що я лишив. Ну, просто той точно я впевнений, що було п'ятнадцять сосків. Зараз порахуємо цей. Чекайте. Ну, в принципі, чотирнадцять сосків в неї є, але в неї вона реально фігурка в неї бомбезна. Ну ладно, собі зараз не буду забирати. В принципі, одну лишив. Та, звичайно, у мене там трошки гірше, може, фігурка. Ну, там п'ятнадцять сосків. Просто зараз прийде е, родич, хай краще він також забере її. Тому що вона мені, ну, якби я б її взяв, бо вона подобається. Тому ладно. Все. Будемо чекати, друзі, поки заберуть другу. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ну, скоріш за все, що завтра. Тому завтра ще включусь, вже покажу, що лишиться. Також треба ще подзвонити, передзвонити в місто. Там люди також замовляли, чекали, казали, як будуть готові, набереш.
Ну і в принципі, у нас, кажу, в селі також мені двоє людей дзвонили, е- питали ціну, я сказав, що дві тисячі сімсот. Вони кажуть, та ні, там в того чоловіка, ну, у власника, наприклад, цієї свині, кажуть, в нього там по дві тисячі п'ятсот, дві тисячі триста, краще в нього взяти. Ну, але ж тут, знаєте, е, сім'я було породистого ландрасу, ну, якби, а цій фіонки батько звичайний дворовий кабан, такий, як і фіонка. І там поросята по шість-сім кілограм, тут по дев'ять-десять. Тобто я б краще би, ну, ну бачите, кого як, я б краще б доплатив би там ті триста гривень, зато б я взяв би перевірену свинку, уже яка вагу набрала нормально до місяця, і плюс ще знавши, що в неї якби батько племінний хряк з племзаводу, а не якийсь звичайний. Ну, бачите, люди різні є. Хотіли сторгуватися, щоб я віддав там по дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот. Ну, я так подумав, що зараз я віддам, а потім купувати собі по три тисячі друг буде не хватати. То краще, краще лишу собі. Дай Бог, Господи, дай Бог, поможи, щоб був час, щоб все було добре, щоб я їх протримав. Що ти там лазиш? Щоб їх протримати е, до, в принципі, коли. Та восени вже можна буде їх різати або здавати, щоб все було нормально, щоб була можливість їх вигодувати. Ну а тут, що тут? Вони зараз тут посидять, не знаю скільки. Ну, місяця, я думаю, два. Вони тут посидять в цій кліточці, їм тут міста буде хвататиме, тут буде тепліше, а Пепа поки що хай там буде. Сподіваюся, що через п'ять днів вона прийде в охоту, ми її покриємо, та потім уже як ці тут підростуть, так і кілограмів до тридцяти. Уже я їх потім туди, в ту кліточку переведу, а Пепу назад сюди. Е, вийшла вона звідси гарно, ну побачимо, як вона зайде. В принципі, вона молодець, дуже слухняна, пішла спокійно. Ну, плямкою, це добре, що плямкою, тому що я переживав, що їсти не будуть. Ну нічого, сподіваюсь, тих, кому продав, також будуть їсти та дуже набирати вагу гарно та рости. Тому що, знаєте, якось трохи переживаю. Е, ну, якби я продав, мої поросята, дуже переживаю, щоб все, щоб вони гарно росли, щоб люди були задоволені. Тому що як-то, ось думаю, там ті люди, які займаються поросятами, їм головне продати там байдуже, чи буде вона рости, чи не буде, вони перший день за це гроші взяли і все, потім уже гроші, як кажуть, не вертаються. Ти бачив, що купляв, ти сам вибирав. Тому <coughs> якби не хочу такого, я хочу, щоб вони нормально росли, щоб все було добре. Бачите, в них дуже коротенькі такі мордочки, я думаю, що Все буде добре, все буде нормально. Тому дочекались, знаєте, ми цього моменту, коли якби раніше я дуже любив, ну, наблюдати, дивитись відео в Ютубі, як купляють поросят, як оця атмосфера на базарі вибирають, або як до когось додому приїжджають, вибирають. Для мене це було дуже цікаво. Якось я сам, коли цих поросят замовляв, ну, філонку, то я кожен день чекав, коли вже настане той день, коли я поїду вибирати, дивитися, якось мені це було дуже цікаво. Звичайно, що мріяв, що сам колись буду продавати, але знав, що така мрія це якось була для мене нереальна. Ну, дай Бог, все склалося, якби все нормально, бачите, все вийшло, тому головне йти до своєї цілі. Начебто раніше сам купляв, а тепер вже продаю, тому такі справи, друзі. Ставте собі мету, ставте собі ціль та працюйте, трудіться, як кажуть, упорно, та все у вас вийде. Ладно, а ми вже ще раз включимось, скоріш за все, що завтра, коли заберуть ще двох свинок, потім уже включимось та покажемо, хто в нас лишився. Знаєте, от зараз Васьки тут немає, кабанчика, і вже мені здається, що вони всі такі великі. Якщо сюди принести Ваську, він на три кілограми майже більше, то тоді, кажуть, свинки дуже малі. Хоча зараз от я вже привик без Васьки, вони всі гарні, всі, всі добрі. Ладно, зараз їм водички нальємо. Та все таке. Все, включаємось вже пізніше згодом. Всім до завтра.